От була виховна робота в школах, і знайшли в школі відео ще річної давнини, коли так само дівчинку побили, дівчинка нічого не розповідала про те, що її побили.
Окей. Коротше, оте, як б'ються діти між собою, ми вже з вами побачили. Ми надивилися, це от достатньо. Тепер переходимо до наступної серії марлезонського балету, до справжнього хардкору, <laughs> як це називають, вибачте, будь ласка. От тепер побачимо, що відбувається. Я думаю, е, ну, можливо, хтось таке й бачив, але ні, що в Києві, в одному з районів, на лівому березі, прямо під час уроку, е, дитина, підліток, побилася не з дівчинкою, не з хлопчиком, а б'є вчителя. Як вам таке? І це правда. Прямо посеред уроку в класі. Там на відео зараз тут обличчя замазані, ну там нібито спершу щось дівчинка почала ображати вчительку, вчителька її типу як штовхнула, а дівчинка дала їй здачу, вчителька казала дівчині, що напише заяву. Це сталося, бо викладачка зробила зауваження однокласнику дівчинки, бо він надто е, голосно розмовляв, там навіть слухав музику і так далі.
Руки від мене! Я ще заяву напишу. Ага, віриш. Нічого, матері буде страшно.
Зі мною на зв'язку Олексій Лазаренко, віце-президент Всеукраїнської фундації «Захист прав дітей», кандидат педагогічних наук. Добрий день вам, Олексію.
Добрий день.
Олексію, я подивився це відео, я не знаю, я, можливо, людина надто консервативна, ретроградна, ще щось. В моєму дитинстві, я навчався в дев'яності в школі, ну такого апріорі бути не було, тому що всі вчителі це були вже люди поважні, це були е, за сорок і за п'ятдесят. І таке, щоб підняти руку на вчителя, ну, ну такого, от уявити навіть таке не можна було, що хтось підніме руку на вчителя. Зараз якось свідомість помінялася. Я не знаю, що відбулося в свідомості. Можливо, тому що вчителі стали молодшими і різниця між е, дітьми і вчителями у віці, тому що у нас не було молодих вчителів. У нас всі були вчителі, такі люди поважного віку, скажімо так. Не похилого, але поважного віку. Зараз є такі молоді вчителі, коли різниця там шість-вісім років, то типу вони, можливо, сприймають одне одного е, зовсім інакше. І тому одразу питання в тому, що е, вчитель що от влаштовує штовханину бійку е, з, з дитиною. Вина вчителя чи тут, чи як насправді воно є? Як правильно класифікувати? Тому що от я собі думаю, вчитель мав би зупинити просто це все і вийти. Ну, в моєму розумінні. Можливо, я неправильно сприймаю ситуацію.
Ну, Славко, тут справа в комплексному підході і в комплексній проблемі е, сучасної школи. А, знову ж таки, ви кажете, згадуючи своє дитинство, свою школу, е, ну, це були такі відголоски радянської системи, де абсолютно тип вчителя був інший. Це е, не просто ментор-наставник, а це такий тримач дисципліни в класі і авторитет, да, абсолютно авторитарний такий тип.
Авторитет. Ну це ж непогано, це ж непогано, що вчитель авторитет.
Е, ну, справа в тому, що авторитет, він має бути, ґрунтуватись на чомусь. Тобто його треба, перш за все, заслужити, той авторитет. І в цьому є теж певна проблема е, сучасної школи. Інший підхід – це тоді, коли вчитель – це як наставник, це як старший товариш, який, ну, допомагає вчитися. А це з точки зору е, самого освітнього закладу і е, самої системи освіти. З точки зору виховання, тут треба казати за батьків і за ті принципи і е, правила, які е, ціннісні орієнтації, які дають батьки своїм дітям. Да? Якщо батьки розповідають, у батьків склалося погане враження про школу ще зі свого дитинства, вони можуть казати, що що там тобі вчителька каже, або що там вам в школі кажуть, це все не, не суттєво, не слухайте, життя зовсім інше. То у дитини складається саме таке враження про школу і про те, на що вона туди ходить. От. Інша справа, коли е, батьки підтримують школу і батьки розповідають дітям, як треба себе вести. Тобто тут це ще одна сторона цієї медалі. Ну а третя сторона медалі – це виключно особистісний фактор е, з боку як цього підлітка, так і самої вчительки. Тобто якщо у вчительки закінчуються педагогічні методи, е, як вплинути на дитину, як, ну, не те, що домагатися, а зробити так, щоб дитина виконала те, що сказала дитина, тобто авторитетно, да, то, то, то тоді в неї залишаються лише тумаки, кулаки і так далі.
То, що сказала вчителька.
Але, знову ж таки, я б ще б додав четвертий фактор. Четвертий фактор – це психологічна е, складова, і це е, ті обставини, в яких зараз ми всі знаходимося. Тобто повномасштабна агресія Російської Федерації все ж таки дуже впливає взагалі на суспільство і на ті самі е, фактори ризику, я маю на увазі психологічні, коли людина може не стриматись, коли у людини е, зовсім інші настрії, і виток тієї агресії Він можливий навіть в такій ситуації, коли е, виникла, ну, скажімо, банальна така сварка, да, е, учень не захотів виконувати м, вимоги вчителя стосовно поведінки на уроці. І це був такий тригер, який запустив отакий процес. Тому розглядати це питання треба тільки в комплексі, і я думаю, що тут е, не треба робити висновки, хто винен, хто не винен. Тут треба працювати з обома, навіть з трьома сторонами конфлікту, як записано в законі України про освіту. У нас є здобувачі освіти, в нас є батьки здобувачів освіти і в нас є персонал, да, тобто вчителі, адміністрація школи, освітній заклад. І це проблема освітнього закладу. Я думаю, що це має бути і відповідна педрада, і відповідні, можливо, тренінги і семінари для вчителів з залученням психологів, як виходити в такі ситуації, що треба сказати, як, можливо, самому заспокоїтись в цій ситуації.
Олексію, коротке питання, от щоб зрозуміти, ми обговорюємо один приватний випадок, а таких випадків, коли е, діти б'ються з учителями, їх взагалі багато за вашими даними, тільки коротко дуже.
О, ну, Славко, ви ж пам'ятаєте, там в вісімнадцятому, в дев'ятнадцятому році, навіть коли не було війни, в нас такі випадки саме в Києві ще й були.
А оце разові.
Згадаємо центральні школи на Прорізній, тоді, коли вчителька, не будучи вчителькою інформатики, щось там е, казала і хлопець.
Угу.
Тобто такі випадки бували. Вони бували, і це не поодинокі випадки. Тобто тут, я ж кажу, треба розглядати комплексно як суб'єктивну сторону, сторону цього питання, так і об'єктивну сторону, тобто умови. Знаєте, на що б я ще хотів би звернути увагу?
Так, на що?
Кажучи, кажучи про е, відповідальність освітнього закладу. Е, я пам'ятаю свій час, коли очолював кримінальну міліцію у справах дітей в Україні, то ми зверталися до Міністерства освіти з тим, щоб м- була така програма «Безпечна школа», щоб облаштувати школу, школу відео, камерами відеоспостереження.
Так.
Причому вони мали бути скрізь і в коридорах, і в учбових класах. Тоді, пам'ятаєте, це е, така хвиля булінгу, тоді, коли вчителі казали, от в класі у нас такого нема, а чомусь на перерві, там біля туалету або в коридорі е, дітей булять, б'ють, то ми вийшли з такою пропозицією, що ну, за кордоном скрізь е, камери відеоспостереження встановлені в учбових закладах. Це є гарантії безпеки як самих вчителів, так і учнів. Тобто тоді можна подивитися, з чого почався конфлікт, зробити відповідний аналіз е- і е- винести уроки з цієї ситуації для того, щоб вона не повторювалася.
Окей. Олексію, дякую вам. Олексій Лазаренко, віце-президент Всеукраїнської фундації захисту прав дітей, кандидат психологічних наук.